Два невеличких оголошення. Мене звуть Сергій Пантюк, хто не знає, я хуліган. Значить, другого у нас в спілці весь час ніби там нічого і не відбувається зараз в зв'язку з революцією, все ніби так. Але от другого ми все-таки по неділях прагнемо щось робити. 2 лютого у нас буде такий, ви знаєте, тепер уже традиційно, щовесни у нас існує всеукраїнський поетичний мегафон, чуєте, мегамарафон віршення, класно, да? Зараз воно якраз в форматі революції мегафон може бути. От, і у нас ідуть такі заходи, власне, він стартує 9 числа, 9 лютого о 15 годині. Я всіх туди запрошую. Ми будемо читати до останнього і співати до останнього тверезого поета, а потім всі підемо на Майдан і о 12-й зустрінемо мої 48 років.
Так може, не до Майдана?
От, ну, ми так, я думаю, почнемо звідти, щоб можна було так продовжити. Але другого у нас буде традиційне, це «Назустріч віршні», у нас весь час щось відбувається, буде презентація двох збірок молодої поетки Олени Гетьманець, одна з яких це не просто збірка, це вінок сонетів під назвою «Опозиціонер». Просто от шикарно це мене вразило, вона вийшла в моєму видавництві, тому що людина написала, ну, ніби й на злобу дня, але це поезія. Тобто дивно, коли, ну, як правило, там є якісь інвективи, там якісь лозунги, а це отак зуміла дівчина закрутити, що я от просто розчулився від того. Так що, от, і там буде Олекса Бик, до речі, Бичок, нема Бичка. Олекса Бик буде нові свої революційні пісні презентувати, тобто другого о 14:30 в спілку запрошую, буде вино потім. А це я так для інтересу. А 9-го буде ворожа кров. А 9-го буде ворожа кров. О, це я так, щоб просто не цей. Ну, я довго не буду, бо я взагалі мало пам'ятаю віршів на пам'ять своїх. Це треба брати хвостика. Я буду такий. Я розумію, що з цим не почитаєш так, як я читаю, то я щось таке лагідне спробую почитати. От, наприклад, про перше кохання. Ну, його вже багато хто на пам'ять знає, але я ще раз прочитаю, бо я пам'ятаю. Перше моє кохання — дівчинка, яку вигадав майже. Ми навіть не цілувалися, лише годинами на телефоні висли. Двічі ніс їй портфеля, тричі відгепав відмінника Сашу. Це було так давно, мов учора, хоча й переписано разів зо 300. Моє перше кохання — дівчинка, яка вже давненько бабуся, тамуючи незбуте, з очей погубила бісики й радість. Нам не марудно згадуватись, але іноді я боюся, щоб вона про життя своє в цьому вірші не здогадалась. Ну і, напевне, Напевне, такий ще трошки сумний вірш. Це я народився в такому класному селі Сокілець. Сама вже назва поетична, там краса неймовірна. Хто бачив мій профіль у Фейсбуці, то краєвид з мого, якби, ганку, ганку, правильно, на село. От, і я завжди щось таке мені пишеться іноді про село, тому що всі звикли, що я там виходжу і рявкаю на весь майдан якісь люті і ненависні, от, тексти. А я прочитаю такий сумний невеличкий віршик про бабусь зі свого кута. Мій кут називається Дерняки, і, власне, віршик так називається. Бабусі з нашого кута, червоні, білі, жовто-гарячі, гомонять собі, шелестять, і жодна в хустинку не плаче. Лиш я, зелений, сльози не втримаю, бабусь все більше, злічити не сила. Моя, напевне, стала жоржиною. Вона їх так за життя любила.